Вітаю всіх! У мене черговий ремонт, як бачите. Перед вами картофелекопалка. Ця картофелекопалка у мене вже 3 сезони пропрацювала. Працювала вона автономно ось таким двигуном. Це двигун із бензокоси чи мотокоси, ще хто каже. І він 3 роки мене пропрацював, гарно пропрацював, але вже в цьому році його потрібно або поміняти, або його потрібно ремонтувати. Все-таки такий форсований режим, котрий він працював на картофелекопалці, дався в знаки. А хто хоче подивитися, як він працював, ви можете попереднє відео моє. Я в цьому році помістив відео, як цей мотор копає картоплю на цією копалкою. Зняв я не тільки мотор, як бачите, а зняв редукцію, тобто зірочки, цеп перед вами лежить. Тобто, простими словами, я повністю все демонтував. Тепер я вирішив не ставити інший, хоча в мене є запасний мотор, або і цей я міг би елементарно відновити. Причому я зараз відновлюю дуже гарні, ставлю деталі на мотори, і вони в мене на бензокосі роками працюють і дуже ефективно працюють. Компресія дуже гарна. Тобто я міг би це зробити, але я цього робити не буду. Тому що я хочу поставити трохи більш такий мощний моторчик. І як бачите, я навіть уже поміняв сам маховик. Тут маховик стояв отакі зірочки. От, а тепер уже стоїть маховик під ремень. Ну, а це от я Уже вирахував, якої довжини мені потрібен буде ремінь сюди. По моїм так прикидам, ремінь повинен бути десь 1200 мм. Так, друзі, приїхав я на дачу <clears throat> і буду продовжувати ставити двигун на нашу картофелекопалку. Хто не знає, то тут у мене стояв двигун з мотокоси чи бензокоси. Він чесно відпрацював 3 роки, але вже за 3 роки його необхідно чи ремонтувати, чи щось ще робити. Ну, тому я вирішив його поміняти. Ну, справа в тому, що він трохи, хто мав справу із цими двигунами, він трохи вередливий. Тому хотілося поставити більш такий потужний і менш такий вередливий. І вибір впав ось на цей такий двигунок. <clears throat> Цей двигун 7,5 кінських сил. Ну, для такої копалки це хватить. Нормально буде. Головне, щоб він працював перше. І по-друге, щоб в нього оберти були відповідні, <clears throat> такі, як необхідні для цієї копалки, щоб не були завищені чи занижені. Для того, щоб оберти були нормальні, я вже, в принципі, підрахував, поставив отакий от шків невеличкий на двигуні. Ну, а шків тут відповідний стандартний буде. І купив ось такі два шківа, один більший, другий менший. Оцей шків у мене 1200 мм, мабуть, я його буду ставити. Але купив на всяк випадок трошки більший шків. Цей 1500 мм. Буду ставити, мабуть, оцей 1200, не знаю, ось якась тут така марка, ніби Індія. Ну, побачимо, як він буде себе. Як поставлю, побачимо, як він себе покаже в роботі. От так, по двигуну. Двигун я обслужив.
Обслужив, завів, залив масло, як потрібно, залив, завів. Двигун дещо заводиться не так, як я б хотів. Приходиться довго стартером його крутити. Але це новий. Може, він потім піде в роботу нормально. Пробую ще поміняти свічку, може, це дещо дасть. І так, я вже що зробив? Я вже двигун поставив ось на такі салазки, яких так можна назвати. Це <clears throat> із уголка такі зробив. Якби кріплення таке. Кріплення таке. І буду зараз якось думати, як його і куди поставити. <clears throat> По всім моїм прогнозам, двигун хотілося б поставити десь у цьому місці. От. Щоб він отак от працював. Так, десь в цьому місці. От, впав. Ну ладно. Ну, в общем, я буду працювати, друзі. Потім включусь. <clears throat> Як бачите, мотор на місці. Прихватив <clears throat> місце кріплення цього уголка, на якому стоїть мотор, до рами чи до дишла тут. З одної сторони до дишла, з другої сторони до рами там іде. Ну так, ніби соосність теж нормально. Пробував крутити, прокручується все. Ремінь сильно я не натягую. Навіть провисає так слегка. Може, це навіть так потрібно. Побачу, якщо буде буксувати, то мене поставлю натяжний ролик отак от. Значить, задача моя слідуюча, я <clears throat> в подальшому зараз зніму двигун, відкручу від цих уголків, уголки гарно вварю і потім назад двигун поставлю. Працюю. Ну, ось така робота. Це на мінімальних оборотах. Добавляю.
Тобто я обороти вгадав. Більше я не буду з оборотами нічого робити не буду. Я думаю, що якщо буде якісь проблеми, то буду міняти шків цей, щоб більше обороти були. А тут якраз те, що потрібно. Піднявся сильний вітер, тому я в затишок зайшов. Так, що я зробив? Я, як бачите, зняв мотора і проварив цю платформу, на которому він буде стояти. Тут везде приварив. Я думаю, що проварив гарно, тому що вібрація, є вібрація, необхідно, щоб все тримало. Але перед тим, як проварювати, у мене воно було все на прихватках. І я завів двигун і перевірив, як працює картофелекопалка. Як ви бачили, вона працює гарно, без жодних проблем, на таких обертах, які мені і потрібно. Тому далі знімати вже нема що. Мені залишилось повернути назад двигун. На цьому буде все. Всім удачі і до зустрічі!